Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що Європейський Союз робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та ЄС сильніші разом. Ось теми, що стали головними у програмі. Україна, Росія та Єврокомісія анонсують підписання тимчасового договору про постачання російського газу взимку. Але погоджені не всі положення документа, а зокрема щодо юридичного оформлення угоди. 17 мільйонів євро від ЄС на допомогу відновленню Донбасу. Будуть підтримані проекти із допомоги переселенцям та відновлення інфраструктури. Процедури розгляду заявок значно спрощені. Новий контроль якості харчів та система ХАСП, менше бюрократії та міцніші стандарти, які дозволять аграріям конкурувати на ринках ЄС. Угода між Україною, Росією та Євросоюзом має запобігти газовій кризі цієї зими. Підписання угоди очікується наприкінці місяця. Поки що ж сторони обговорюють ключові пункти документа. За словами єврокомісара із питань енергетики Гюнтера Еттінгера, сторони зробили черговий крок до можливого вирішення газового питання та є близькими до угоди щодо важливих елементів. Щоправда, у Брюсселі визнають відсутність гарантій на 100% підписання угоди, однак і на такий випадок мають запасний план дій.
Київ та Москва домовляються про газ вже кілька місяців. Переговори починають у квітні, коли «Газпром» в односторонньому порядку підвищує ціну на газ. Для українських споживачів Росія продає його найдорожче у Європі – майже по $500 за тисячу кубометрів. Спірними, на думку українського уряду, є і суми боргу, виставлені Москвою. У червні «Нафтогаз» подає позов проти «Газпрому» до арбітражного суду у Стокгольмі. До переговорів долучається Євросоюз, енергетична безпека якого так само залежить від українсько-російських газових відносин.
Європейський Союз, очевидно, був <clears throat> головною рушійною силою, да, посередником між країнами, тому що, очевидно, європейці дуже побоюються, що внаслідок можливого припинення постачання російського газу до України, тобто продовження цієї ситуації, да, європейські споживачі можуть постраждати.
Як компромісний варіант, сторони вирішили узгодити так званий зимовий пакет, розрахований до березня наступного року.
Ми досягли значного прогресу, важливих поступок. Якщо буде виявлена доля з боку учасників перемов, вже наступного тижня ми зможемо остаточно узгодити проміжне рішення по зимовому пакету. Йдеться про рішення про забезпечення поставок газу для Євросоюзу, Заходу Балкан та України.
Пропозиції Єврокомісії виглядають таким чином.
Борги. Україна вирішить питання з боргами, ґрунтуючись на попередній ціні 268 доларів за тисячу кубометрів і здійснюючи сплату двома траншами. Перший транш розміром 1,5 мільярда доларів буде проведений до кінця жовтня, другий – 1 мільярд 650 мільйонів доларів до кінця року. Новий газ. Україна сплатить 385 доларів за тисячу кубометрів газу, що буде надано цієї зими, не беручи на себе зобов'язання придбати товар або сплатити недобір. Збір за транзит. Росія гарантує сплату за транзит газу.
Щодо остаточного тексту угоди тривають консультації. Поки що ж російська сторона вимагає фінансових гарантій від міжнародних донорів.
До конца не ясен объем газа, который потребуется Украине в рамках режима предоплаты в течение ноября и декабря месяца. И в первую очередь не решен вопрос по оплате этих текущих поставок в режиме предоплаты по наличию финансовых ресурсов.
Проте головна інтрига – чи буде цей документ юридично зобов'язуючим. На цьому наполягають Євросоюз та Україна. Російська ж делегація, за словами міністра енергетики Продана, відмовляється ставити підпис під угодою.
Тому що у нас є і досвід, і факт про те, що ця ціна одного разу вже була змінена і одноособовим рішенням російського уряду була збільшена на 100 доларів Сполучених Штатів за тисячу метрів кубічних. Тому, звісно, такі підходи вимагають відповідної угоди, відповідного документа, зобов'язуючого документа, який буде підписаний також і суб'єктами господарювання, це НАК «Нафтогазом» і «Газпромом».
План «Б» на випадок непідписання угоди мають усі три сторони переговорів. Наприклад, Євросоюз після стрес-тестування енергосистеми визнав задовільними свої ресурси для проходження опалювального сезону.
Європа набагато краще приготувалася або готова до газової кризи, ніж це було, скажімо, 2009 року. Так? І хоча є вразливі країни, передусім це країни Східної Європи, це Болгарія, це, ну, певною мірою Польща, Румунія, тобто країни, які, перше, не мають великих сховищ газу і, по-друге, дуже мало інтегровані з країнами, такими як Словаччина, да, Угорщина, де є великі сховища газу.
Україна ж у разі зриву зимового пакета домовленостей із Росією так само має запаси у газосховищах і може розраховувати на невеликі поставки з європейського ринку. Крім того, на думку експертів, «Нафтогазу» доведеться продовжувати спір із «Газпромом» у стокгольмському арбітражі.
Європейський Союз долучиться до відновлення Донбасу та вирішення проблем вимушених переселенців. Європейська комісія виділила 17 мільйонів євро і оголосила конкурс проєктів із відновлення Донбасу. Заявки приймають від громад, що розмістили вимушених переселенців та постраждали від військового конфлікту. Процедура спрощена. Переговори щодо фінансування вестимуть напряму з учасниками. Також скасована умова спільного фінансування. Це означає, що весь бюджет проєкту може бути покритий рахунком допомоги від ЄС.
Спалений і розбомблений Донбас. У липні інфраструктура постраждала на 9 мільярдів гривень. За 2 місяці військових дій руйнувань на 11 мільярдів. І це ще не межа, попереджають у профільному міністерстві.
І ці цифри постійно змінюються, тому що конфлікт продовжується, ми маємо нові пошкодження.
У Краматорську зруйновані півсотні багатоповерхівок, кілька шкіл та дитячих садків. На згарище перетворили кілька десят одиниць міського транспорту, пошкодили водогони та газогони.
Восстановили все хозспособом, то есть предприятие за счет своих ресурсов, грубо разбита труба, взяли со склада старую трубу, которую когда-то сняли после ремонта, вварили. То же самое канализация, то же самое стены, попала мина, выбила кусок стены фильтровальной станции, ну заштукатурили эту стену, но никто капремонта не делал.
З міської скарбниці вже витратили 19 мільйонів гривень. До відновлення долучилися заводи-гіганти. Утім, збитки сягають 160 мільйонів гривень. Сума для бюджету завелика. А надто тоді, коли місто приймає ще й переселенців з окупованих регіонів.
Город к этому не был готов. Почему? Ну никто не ждал войны.
Прихистили майже 4 тисячі українців. Далі готові розміщувати переселенців у гуртожитках. Утім, лише після ремонту. Власними силами будівельники впораються тільки за рік, а зима вже на носі. З 2012 року місто є учасником угоди мерів. Досвід міжнародної співпраці тепер став у пригоді.
Определенный небольшой опыт работы уже имеем. Надеемся, так сказать, что то направление помощи, которое сейчас есть, адресное, по сути дела, направление помощи, для нас сыграет немалую роль.
17 мільйонів євро ЄС виділив тим регіонам, де оселилися вимушені переселенці. Фінансова підтримка і громадам, які постраждали від конфлікту. Це левова частка кошторису програми реформування політики регіонального розвитку, яка розрахована до 2016 року. Виняток і сума грантів. Їх збільшили до 2 мільйонів євро.
Месседж, который мы хотим с помощью этого финансирования сказать, это мы с вами, мы хотим действительно помочь в том, что регионы, местные органы власти могли решить свои проблемы самому, ну, с дополнительным финансированием Евросоюза.
Маріуполь, Краматорськ, Слов'янськ та Сєвєродонецьк. Від цих міст чекають найбільше заявок. Пропозиції приймають й від громад, що розмістили вимушених переселенців. У заявках учасники мають описати проблему та запропонувати її вирішення.
Ми хотіли б Думати, що області думають дещо стратегічно, і вони не лише, скажімо так, латають ті дірки, що зараз існують, але й трохи планують, що буде за півроку.
Заявки прийматимуть до 31 жовтня і тільки від населених пунктів, які перебувають під контролем українського уряду. Наразі мешканців у зоні АТО міжнародні організації готові підтримати гуманітарною допомогою.
Україна матиме більше можливостей на фінансування та підтримку проєктів із ядерної безпеки. В ЄС ухвалили рішення продовжити роботу в цьому напрямку. Проекти-претенденти розглядатимуть фахівці Офісу підтримки, що опікуються співпрацею між Україною та ЄС у цій галузі. Потім документацію розглядатимуть у Єврокомісії. Очікується, що й надалі найбільше проєктів будуть реалізовані в Чорнобильській зоні.
Програми з підвищення ядерної безпеки – пріоритетний напрямок для всього світу. Україні його допомагає реалізовувати ЄС. Для цього у Києві діє спеціальний офіс підтримки GSO. Він управляє всіма проектами і стежить за ефективним використанням коштів.
На підтримку проєктів українських партнерів у галузі ядерної безпеки за останні 12 років Єврокомісія направила понад 800 мільйонів євро. Зараз наш офіс JSO розпочинає нову фазу роботи, що триватиме до 2020 року. Головним напрямком роботи будуть програми з поводження з радіоактивними відходами.
При реалізації програм з поводження з радіоактивними відходами Україна досягла істотного прогресу, кажуть європейці. Значна частина таких проєктів наразі реалізується у Чорнобильській зоні.
Це центральне сховище для радіоактивних джерел, що раніше використовувалися у науці, медицині та виробництві. Проект, який не має аналогів у світі, допомогли Україні реалізувати Британія та ЄС, що спільно вклали в нього більше 15 мільйонів євро.
Ще кілька місяців і закінчиться повна комплектація сховища, обладнання найпрогресивніших світових виробників. Головні технологічні операції виконуватимуться у блоці гарячих камер. Таких тут три.
Когда запустится хранилище, здесь будет размещено основное оборудование, которое позволит безопасно обработать, перекомпактировать, сформировать конечную упаковку и передать источники уже в безопасном виде через вот этот вот люк в зону хранения.
У тестовому режимі сховище запрацює вже у грудні цього року. Після того, як звезуть сюди радіоактивні відходи, значно вирішать проблему їх зберігання для України.
На сьогоднішній день в Україні накопичено біля півмільйона джерел такого типу. Вони розташовані на 5 спецкомбінатах в великих містах. Це Київський, Харківський, Львівський, Донецький та Дніпропетровський спецкомбінати.
Окрім програм щодо безпеки радіоактивних відходів, ЄС та Україна розпочинають кілька глобальних проєктів. Скажімо, з цілковитої реабілітації зони Придніпровського хімзаводу у Дніпродзержинську. Паралельно закінчують низку поточних.
Currently programmed projects are for improvement in rad waste management on nuclear power plants at Zaporizhzhia and Rovno are under implementation.
До кінця цього року на Запорізькій і Рівненській АЕС ми завершимо проекти зі створення комплексів з переробки радіоактивних відходів. Також найближчим часом ми закінчуємо ряд проектів з виведення з експлуатації трьох енергоблоків на ЧАЕС і кілька соціальних проектів.
A number of projects have been implemented and continue to be under implementation due to complete in the nearest future.
Всього їх зараз триває в Україні більше 70.
Результат спільної роботи позначився на багатьох аспектах. Один з головних, кажуть фахівці – аварійність.
Якщо брати ще років 5 назад аварійність різні ситуації, то у нас за 5 років було, допустимо, десь біля 50 радіаційних аварій. Зараз вони значно зменшилися. Це, ну, скажімо, позитивний результат.
До 2020 року ЄС спрямує на світову програму з ядерної безпеки 22 мільйони євро, значна частина яких надійде в Україну. Проекти, які цього року подасть українська сторона, GSO очікує до листопада.
Київ, Дніпропетровськ та Суми стали містами, які зв'язав телеміст за участі посла Європейського Союзу в Україні Яна Томбінського. Серед аудиторії, яка також ставила запитання, були студенти та викладачі місцевих вишів, а також активісти інформаційних центрів ЄС, які діють у цих містах. Серед запитань – перспективи України на ринках ЄС, взаємини з сусідніми країнами та потреби України в реформах.
Ви говорили, що агропромисловий комплекс на сьогодні є одним з найбільш перспективних напрямків в рамках Євросоюзу. Проте, як ви вважаєте, які ще галузі є також перспективними для Євросоюзу?
Продукт естонських інженерів Skype – це один з найбільш успішних продуктів, які на світових ринках з комунікації. Skype – це зараз ми всі використовуємо ці можливості. Хто думав про те, що одним із найбільш успішних аероліній в Європі буде мадярська Wizz Air лінія, що поліція в Голландії буде їздити на чеських машинах.
Посол Томбінський упевнений, що українці самі мають знайти товари та послуги, які стануть конкурентноздатними на європейському ринку, і навів успішні приклади розвитку країн радянського блоку. Говорячи про галузі, які найбільше потребують реформ, посол назвав реформу судової системи, антикорупційне законодавство та прозорість використання бюджетних коштів. Телеміст став частиною інформаційної кампанії «Будуймо Європу в Україні», яку представництво ЄС проводить по всій Україні. Мета кампанії, зокрема, підвищення рівня обізнаності українців щодо розвитку відносин між Україною та ЄС. До кінця року Державна ветеринарна та фітосанітарна служба отримає стратегію розвитку. Її розробляють у межах одного із проєктів ЄС, що опікується вдосконаленням системи контролю безпечності харчових продуктів в Україні. Європейські фахівці дослідять різницю між українськими та європейськими стандартами. На тепер експерти кажуть про відмінності у підходах до контролю, розробці технічних регламентів та стандартів.
Лише 15% вітчизняних підприємств прийняли європейську систему якості та безпечності харчових продуктів ХАСП. Здебільшого це великі гравці, які готуються до експорту в країни ЄС. Утім, за рік ця система стане обов'язковою і для решти. На ухвалення цього закону народним депутатам знадобилося 7 років. Це дасть можливість українській продукції на рівних конкурувати з європейськими товарами.
Європейський Союз сьогодні виглядає як велика потужна структура, яка протягнула руку до України. Каже: хочеш, давай, я тобі допоможу. Але ця рука не каже: давай чіпляйся, я тебе втягну. Відповідай, а потім ми тебе заберемо до себе.
В Україні тепер діють традиційні для планової економіки механізми контролю якості продукції. Держава розробляє стандарти та технічні регламенти, визначає параметри безпечності і сама ж контролює якість. Підхід, який практикують в ЄС, інший. До контролю залучені й інші сторони.
А в Радянському Союзі все контролювала держава. Колір, товщина, ширина. Ну, це просто до маразму деколи доходило. І зараз, що тут найважливіше, це оця цифра, що нам, щоб перейти на європейські стандарти, нам треба адаптувати біля 3000 стандартів.
Експерти кажуть, що контроль безпеки продуктів харчування неефективний. Цим опікуються відразу чотири органи – від Міністерства охорони здоров'я до представників Міністерства природи. Тому в разі неприємностей знайти відповідального за них складно.
Наголос робиться на контролі виробництва, а не контролі продукції.
В країнах ЄС контроль якості відбувається, як то кажуть, від лану і до столу, включно з транспортуванням продуктів і умовами продажу. Виробник відповідає і за якість товарів, і за безпеку. Відтак споживач голосує гаманцем, підтримуючи якісного виробника.
Він не думає про це, про те, як би показатися добре під час перевірок. Так? Ну, не зловили його, не виявили невідповідності і добре. Але він розуміє, що його продукція повинна бути хорошою не тільки в часи, скажімо так, перевірок, а постійно.
Державні органи контролю об'єднають в одну службу. І вже до кінця року українські спеціалісти спільно з фахівцями ЄС розроблять стратегію розвитку галузі. Ці зміни підтримує дія проєкту ЄС «Вдосконалення системи контролю безпечності харчових продуктів в Україні».
To operation.
Після підписання угоди про асоціацію з ЄС на розробку стратегії є 3 місяці.
This project, we have experts who are working at the current moment on a gap analysis to understand where are the gaps in the existing Ukrainian legislation.
Зараз група експертів аналізує невідповідності. Потому до роботи підключаться наші бенефіціари з Держветфітослужби та Аграрного міністерства. І, власне, ця стратегія переросте у додаток 5 до асоціації з ЄС, який стосується безпосередньо торгівлі.
And then when this gap analysis is completed, and it is now almost completed, we will begin work with
У дорожній мапі зміни у п'яти сферах – безпека харчових продуктів, митне та антимонопольне законодавство, стандартизація продукції та технічне регулювання, реформа державних закупівель. На тепер за плечима тільки половина шляху.
Почався прогрес у трьох сферах.
І то він не завершений. Тобто почали певний рух, допомогли тільки аграрним компаніям.
Любов Акуленко каже, що запровадження системи ХАСП вдалося прийняти лише через тиск громадськості та бізнесу на депутатів. Також ухвалили нові стандарти ідентифікації худоби та ліквідацію традиційних державних стандартів. Депутати минулого скликання більшість законопроєктів або ж не розуміли, або й не намагалися цього зробити. Пропозиції вони читали і знову перечитували, а подекуди навіть і руки не доходили. Тепер ж під куполом доведеться працювати швидко, бо зусилля аграріїв без підтримки обранців так і залишаться марними, а двері європейського ринку зачиненими. В ЄС тим часом вирішили подовжити односторонні торгівельні преференції до 1 січня 2016 року. Це розширить можливості українських виробників для виходу на європейські ринки.
50 українських державних службовців пройшли перший в Україні тренінг ЄС із питань законодавства та політики в галузі державної допомоги. Поняття державної допомоги відносно нове для України. Закон про державну допомогу суб'єктам господарювання було ухвалено Верховною Радою України в липні цього року. Це зумовило появу нової галузі права в Україні передусім у межах угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Ця галузь вимагає від майбутнього регулятора, антимонопольного комітету та надавачів держдопомоги підготовки для повного впровадження закону регулювання державної допомоги. Йдеться про надання субсидій, податкових пільг, які надаються певним компаніям, що може становити загрозу конкуренції. Проект із тренінгів щодо держдопомоги розпочався у листопаді 13-го і триватиме до липня 16-го року. Перші 50 випускників працівників державних відомств стануть вчителями для наступних учасників проєкту. Консультантами та тренерами цього проєкту стали фахівці з державної допомоги із країн ЄС.
Оскільки ми робимо перехід фактично згідно з законом з однієї системи виділення ресурсів держави на іншу, то відповідно для цього потрібні люди, які зможуть це робити. Тобто фактично створюється команда людей, які мають зреалізувати принципово нові підходи щодо використання державних ресурсів. Мова йде про реальний початок однієї з важливих реформ.
Я хочу, щоб у рамках нашого проекту представники державної влади не лише переймали досвід Європи у сфері надання державної допомоги, а й самі навчилися створювати схеми підтримки українських бізнес-структур.
Дуже важливо отримати цю експертну підтримку від проєкту Європейського Союзу, оскільки з прийняттям цього закону в Україні, по суті, запровадився новий інститут права, який заснований суто на європейській унікальній моделі контролю та моніторингу за державною допомогою. І, в принципі, із прийняттям цього закону Україна взяла на себе дуже великий обсяг зобов'язань, і ми маємо імплементувати В Україні всю систему державної допомоги за прикладом та зразком, який є в Європейській комісії.
До 2030 року населення планети збільшиться до 10 мільярдів. За приблизними підрахунками, людям знадобиться вдвічі більше енергії. Це означатиме більше викидів шкідливих речовин в атмосферу, глобальне потепління і поступове виснаження джерел вуглеводнів. Науковці вже тепер активно шукають нові джерела енергії та можливості для зменшення шкідливого впливу від використання нафти, газу та вугілля.
Одним зі шляхів вирішення цієї проблеми є технологія перехоплення та збереження вуглекислого газу. Відбувається це шляхом вловлювання СО2 у димових трубах звичайних електростанцій за рахунок спалювання палива спеціальним способом. Технологія призначена для запобігання викидів вуглекислого газу в атмосферу при спалюванні вугілля та газу.
Проект CCS займається перехопленням та зберіганням СО2, який виділяється під час згорання твердого палива. Потім газ зріджують і закачують до нафтових родовищ.
Після перехоплення СО2 готують до зберігання. Перед тим, як стиснути і закачати під землю, його треба зрідити. Тому до вуглецю додають хімічні розчинники, щоб розкласти на прості хімічні елементи. Протягом 2008-2012 років європейські вчені працювали над пошуком дешевих розчинників, які б знизили витрати на вловлювання та зберігання СО2.
Дані заносять до порівняльної таблиці. Далі дослідження проводять на більшій кількості речовин і порівнюють результати з попередніми даними.
Це пілотний завод у Роттердамі, де реалізується ще один проект «Октавіус». Тут за допомогою технології вловлювання СО2 очищують стічні води.
Для впровадження проекту «Октавіус» ми вивчали практичні аспекти захоплення СО2, створивши пробний пристрій для очищення стічних вод із промислової установки.
Учені стверджують, технологія CCS може скоротити викиди шкідливого газу в повітря на 20% менш як за 40 років. Але вона має впроваджуватися на державному рівні, адже вартість технології досить висока. Створення більших установок CCS дасть можливість поліпшити технології та знизити ціни.
На сьогодні це всі повідомлення. Нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах Facebook та YouTube. До зустрічі за тиждень. Нехай вам щастить.